Хресною дорогою ненародженої дитини пройшли івано-франківці. Цю святочну акцію провели Християнський рух за життя та священники греко-католицької церкви. Маршем за життя вони виступили проти переривання вагітності, адже переконані, аборти винищують націю, а в державах, де вони не заборонені, не може бути щасливого та спокійного життя.
Зараз в Україні є узаконене дітовбивство. Мати Тереза, коли отримала Нобелівську премію миру, вона сказала, що нації, які узаконили дітовбивство, є найнещасніші, і вони скоро це відчують. І наша Україна, батьківщина, кожен рік вбиває десь до 800 тисяч дітей абортами і абортивними засобами.
Щоп'ятниці християни та духовенство моляться перед пологовим будинком за збереження життя ненароджених дітей. Упевнені, держава повинна узаконити захист людини від зачаття до природної смерті.
Кожен з нас святкує день народження. Це початок, можна сказати, нашого життя. Хоча воно починається задовго до самого народження, тому що в моменті зачаття це вже є людська особа. Кожен з нас має стояти на захисті людського життя від моменту зачаття. І церква, власне, стоїть в обороні цього ненародженого людського життя. Чому? Може виникнути, чому церква так захищає? Тому що ці діти промовити не можуть. Вони є, можна сказати, безмовний крик то їхній. Але церква промовляє від їхнього імені.
Марш за життя ненародженої дитини мав 14 зупинок, відповідно до стацій хресної дороги на Голгофу. Учасники ходи з промовистими плакатами та малюнками пройшли вулицями середмістя Івано-Франківська. Ікона Матінки Божої з Гваделупи, що носить у лоні дитину, стала символом хресного шляху. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.